Сенсація: хід перемовин перевернувся з ніг на голову. Путін у прямому ефірі плюнув в обличчя Трампу. Нові умови миру. Шок диктатор вже отримав за ці слова. Аномальна стихія накриває Москву. Столицю РФ засипало снігом. Ні проїхати, ні пройти. 30 градусів морозу, і це ще не межа. Камчатка на підході. Мадяр розриває противника. Челендж запущено. Мінус 6 ЗРК всього за 48 годин. Люта чистка російських найманців почалася. Іспанія відбирає у РФ останній шанс. Секретна зброя вже їде до України. Вона змусить противника ридати. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. У ці хвилини Путін несподівано заговорив про мир в Україні, але замість конкретних кроків знову висунув умову повернутися до обговорення нової архітектури безпеки.
Мы предлагали варианты и рациональные решения, которые могли бы устроить всех в Америке, Европе, Азии, во всем мире. Считаем, что к их предметному обсуждению стоило бы вернуться, чтобы закрепить те условия, на которых может быть достигнуто и чем скорее, тем лучше мирное урегулирование конфликта на Украине.
Чергову порцію маячні Путін видав під час виступу перед послами 34 країн на церемонії вручення вірчих грамот у Кремлі. Ба більше, аби остаточно показати свою значимість, заявив, що Росія продовжить добиватися поставленої мети, доки Україна не зрозуміє необхідність сталого миру. Втім, і це ще не все. Диктатор проголосив, що РФ зацікавлена в підтримці взаємовигідних відносин із усіма партнерами, а ще виступає за зміцнення центральної ролі ООН. Не обійшлося і без дорікань, мовляв, дипломатія все частіше підміняється односторонніми небезпечними діями, коли країни намагаються нав'язати свою волю і починають повчати, як жити.
Что Россия искренне привержена идеалам многополярного мира. Наша страна всегда проводила и будет проводить взвешенный, конструктивный внешнеполитический курс, учитывающий как наши национальные интересы, так и объективные тенденции мирового развития. Со всеми партнерами, заинтересованными в сотрудничестве, мы настроены поддерживать по-настоящему открытые и взаимовыгодные отношения, углублять связи в политике, экономике, гуманитарной сфере, сообща противостоять острым вызовам и общим угрозам.
Терміново росіяни замерзають. Москву засипає снігом. Найбільший снігопад за півстоліття змусив столицю РФ конкретно прогнутися.
Вот такая нечищенная дорога. Помимо этого еще сюда снег накидали, пройти до работы невозможно. Просто невозможно. Такой сугроб. Ой.
Комунальники прибирають сніг з одних вулиць і паралельно засипають ним інші. Це треба бачити.
Центр Москвы, весь снег, который был на Белорусской, на Миусской, весь тут. Обалдеть! Просто вся улица перекрыта. Прикольно.
І на додачу улюблене місто Путіна сковують небачені до цього морози. Стовпчики термометрів показують рекордні позначки. І, схоже, це не межа. Мінус 30 градусів уже звучить у прогнозах погоди.
На наступних вихідних температура опуститься до мінус 23 градусів, а з 19 січня столицю накриють справжні морози до мінус 30 градусів. Сильний холод протримається цілий тиждень.
Негода паралізує буквально регіон за регіоном. Росія опинилася під товстим шаром снігу і льоду. На Камчатці планують запровадити режим надзвичайної ситуації.
Сніг паралізував Камчатку, швидкі не можуть під'їхати до будинків, через це пацієнтів переносять до машин на руках. Входи перед магазинами заблоковані сніговими заметами. Комунальні служби працюють цілодобово.
Про це говорять усі. Мадяр влаштував пекло Путіну. Мінус 6 ворожих ЗРК за 48 годин. Сили безпілотних систем провели ряд блискавичних спецоперацій, яким світ аплодує стоячи.
Ось такий секстет-ансамбль. Зенітно-ракетний комплекс ТОР. Радіолокаційна станція «Вітязь А-50Н6Е», зенітно-ракетний комплекс БУК, зенітно-ракетний комплекс БУК М1, зенітно-ракетний комплекс «Стріла-10», зенітно-ракетний комплекс ТОР М2.
Стали відомі перші деталі блискавичних ударів. Вони прорізали цілі противника на відстані від 46 до 160 кілометрів від лінії фронту на окупованих територіях Донецької та Запорізької областей. За словами Мадяра, знищена техніка була ключовою частиною багаторівневої протиповітряної оборони противника. Тепер же це все у далекому минулому. Сенсація! Іспанія офіційно затвердила угоду на постачання Україні мобільного тактичного радара «Ланза ЛТР-25». Станція виявляє літаки та дрони на відстані до 500 кілометрів.
Основна перевага системи полягає у можливості виявляти та супроводжувати не лише літаки, а й малорозмірні об'єкти з низькою відбивною поверхнею, зокрема дрони та крилаті ракети.
Відомо, що вартість новітнього озброєння сягає 37 мільйонів євро. Його можна легко транспортувати і, найголовніше, радар вже в дорозі до України, ворогу приготуватися.
Передача радара відбувається у межах ширшого пакета військової допомоги, який також включає зенітні ракети та бронетехніку. Застосування «Ланца ЛТР-25» інтегрує українську систему протиповітряної оборони у єдину мережу із сучасними західними зразками озброєння.
Терміново це вже немає сенсу приховувати. Жорстке рішення по Придністров'ю. Росіян нарешті затиснуто. Україна та Молдова влупили щосили. Невже початок спецоперації? У Кремлі прокинулися в холодному поту. Путіна обвели навколо пальця. Кишинів за крок до ЄС. Бухарест дав чіткий сигнал. Невже і справді вдалося висадити Москву і показати диктатору його місце? Про це вже за мить.
Від стратегічного плацдарму до якоря, який ще більше тягне на дно. Придністров'я опинилося заблокованим завдяки синхронним діям України та Молдови. Півторатисячне угрупування росіян перебуває хоч і не у військовому, але в оточенні.
Фактически благодаря контролю проевропейских сил в Молдове, спецслужб, правоохранительных органов, фактически и погранцы, они в вертикали министра внутренних дел Молдовы. Это все позволяет не препятствовать реализации намерений Кремля.
Йдеться про те, що Київ і Кишинів одночасно запровадили посилений режим контролю на кордонах. В результаті Кремль втратив звичні канали впливу та логістики в регіоні. Як повідомляється, синхронно були закриті всі коридори, через які у Придністров'я десятиліттями завозилася зброя, проходила ротація військових, а також здійснювалося підвезення техніки та палива. В результаті все угрупування РФ виявилося фактично паралізованим.
Здесь очень много боеприпасов, их реально очень много, но значительная часть устарела и опасна. Это скорее фактор риска, чем реальный ресурс. Самое уязвимое место – это топливо. Собственных НПЗ нету. Импорт зависел от внешних маршрутов. И в условиях изоляции техника теряет мобильность. Итог простой. В 2026 году Приднестровье для России – это стратегический тупик.
Відомо, що на даний момент Україна максимально детально перевіряє весь потік людей та вантажів, які в'їжджають до Придністров'я. Молдовські структури також посилили пропускні пункти та вивели мобільні підрозділи для тотального контролю за пересуванням. При цьому Молдова контролює повітряний простір, виключаючи будь-які авіапостачання, а залізничне та автомобільне сполучення допускається лише за суворого митного оформлення. Також з початку року Київ та Кишинів пов'язали свої прикордонні системи так, що вантаж чи людина можуть пройти лише за умови схвалення обох сторін. Не останнім чинником у цьому стали дані розвідки про те, що РФ планувала в 2026-му збільшити чисельність свого контингенту в Придністров'ї.
Очевидно, что Российская Федерация планировала использовать фактически как такой сухой авианосец для того, чтобы наносить на фактически диверсионными группами атаки по югу Украины, Одесской и Винницкой области.
Такі заходи найближчим часом можуть позначитися за сотні кілометрів від молдавсько-українського кордону, безпосередньо на фронті, розповідають експерти.
Кроме боевых действий на фронте, нас все время заставляют держать резервы и нервничать с двух направлений. Это Беларусь, где есть определенный российский контингент, и мы ждем, что оттуда может в любой момент что-то полезть, пусть небольшое. И Приднестровье, рядом с Одессой, рядом с Николаевской областью, где тоже 1500 российских военных, склады, все эти вещи. Это тоже нас заставляет там все время держать определенные силы, не случайные, не слабые, а вполне нормальные, чтобы в случае чего отразить удар.
Для Кремля ситуація виглядає безвихідною, пояснюють аналітики. У регіону немає виходу до моря чи діючих повітряних маршрутів, а значить, ротація військ і регулярне постачання без згоди Кишинева та Києва фактично неможливі. Вирішувати військовим шляхом це питання не вийде. Наявного угрупування РФ замало, а висадка десанту приречена на провал. Єдиним правильним рішенням у цій ситуації може бути лише виведення російських військ із регіону, що й ставлять собі кінцевою метою як Молдова, так і Україна.
Следует детально разобраться, что представляет из себя оперативная группа российских войск, и предложить соответствующие решения для демонтажа этой структуры. Но в то же время на левом берегу есть и так называемая Приднестровская армия. На улице Манойлова, номер 12 в Тирасполе есть так называемое Министерство госбезопасности, которое является неким аналогом КГБ или НКВД, держит в страхе жителей левого берега. Есть разного рода какого-то спецбатальоны. Поэтому объединение страны предусматривает, на мой взгляд, технически возможно, полную демилитаризацию этого региона.
При цьому Молдова пішла іще далі. У нещодавньому інтерв'ю президент країни Майя Санду заявила, що підтримує ідею злиття Молдови та Румунії. Якщо таке об'єднання відбудеться, Кишинів автоматично виявиться і в ЄС, і в НАТО, а отже, назавжди недоступний для Росії.
Просто зараз союзник Росії на межі краху. Зворотній відлік уже пішов. Підтримка війни проти України обернулася для іранського режиму внутрішнім вибухом. Масові протести, вогонь на вулицях, влада втрачає контроль. На цьому тлі Трамп готує жорсткий сценарій, який може перевершити історію з Мадуро. Перші деталі далі.
Сотні тисяч людей виходять на вулиці. У відповідь на найбільші за останні роки антиурядові протести іранська влада дедалі сильніше закручує гайки. Корпус вартових ісламської революції оголосив активних протестувальників. Наслідний принц Ірану Реза Пахлаві, який зараз проживає в США, звернувся до іранців із закликом посилити протести.
Ваша чергова та славна присутність на вулицях Ірану стала нищівною відповіддю на погрози зрадницького та злочинного лідера Ісламської республіки. Наша мета не просто вийти на вулиці. Наша мета підготуватися до завоювання та захисту центрів міст.
Почалися протести 28 грудня у Тегерані у відповідь на величезну інфляцію та падіння курсу місцевої валюти. Спочатку акції не мали політичного підґрунтя, згодом вони масштабувалися і набули антиурядового характеру. У відповідь на загрозу силовики та армія Ірану відкрили вогонь по противникам режиму Аятола Хаменеї. На даний момент відомо про загиблих та поранених як з боку протестувальників, так і з боку урядових сил.
Влада повністю відключила інтернет. Єдиний спосіб зв'язку із зовнішнім світом – це термінали Starlink. Західні ЗМІ повідомляють про те, що під час жорсткого та кривавого придушення загинуло щонайменше 200 людей. Підконтрольні режиму Хаменеї держЗМІ заявляють про більш ніж 2000 арештованих в іранських містах.
Вчора ввечері в Тегерані група вандалів і бунтівників прийшла і зруйнувала будівлю, яка належала державі, самому народу, тільки для того, щоб догодити президенту Сполучених Штатів.
Олії в іранський вогонь підливає президент Сполучених Штатів. З моменту початку акцій протесту Дональд Трамп встиг кілька разів пригрозити втручанням у те, що відбувається, в тому випадку, якщо режим аятол почне криваву різанину на вулицях Ірану.
Іран, можливо, як ніколи раніше прагне свободи. США готові допомогти. Президент Дональд Трамп.
За інформацією американської преси, у Білому домі вже обговорили можливі цілі для атак на території Ірану. Джерела Wall Street Journal повідомляють, що США можуть завдати масштабного повітряного удару по кількох іранських військових цілях.
Американцы помогут защитить свободу в Иране. Но каким образом будет это реализовываться, сказать действительно сложно. Потому что Иран, как, ну, такой раненый зверь, может кусаться и кусаться довольно больно. Уже официальный Тегеран, в принципе, сообщил про то, что если будут акты военной эскалации с там любых баз в регионе Соединенных Штатов, для них это полностью развяжет руки для ответного удара.
У разі, якщо протестувальники за допомогою або без США таки досягнуть свого і режим релігійних фанатиків впаде, російський диктатор слідом за Асадом і Мадуро втратить ще одного кривавого та авторитарного союзника.
В случае ослабления режима в Иране, в случае продолжения внутренней дестабилизации и если действительно включатся в события Соединенные Штаты Америки, то, конечно, это ослабит путинский режим, потому что он лишится своего партнера и серьезных аргументов в войне против Украины, конечно же.
Путін втратить союзника у війні Росії проти України. Тегеран допомагає Москві економічно в обході західних санкцій, а також ще й військово-технічно.
Появились шахеды, да, вот это же именно название иранских беспилотников, которые закупались массово в Иране, которые модернизировались в процессе российско-украинской войны. Ну и, собственно, Иран, насколько мы можем сделать выводы, помогал масштабировать производство беспилотников разных типов и на территории Российской Федерации.
Термінова ситуація із Гренландією різко загострюється. Трампу ставлять ультиматуми, які неможливо ігнорувати. НАТО може зміцнити свою присутність на острові, а події розвиваються так швидко, що зупинити їх вже майже нереально. США явно не були готові до такого сценарію. Європейські країни готують серйозний тиск на Вашингтон, а важелі контролю дедалі більше вислизають із рук американського лідера. Чи вдасться зберегти Гренландію під контролем Данії? Перші прогнози шокують. Дивимося.
Битва за Гренландію розпалюється. З вуст Трампа звучить дедалі більше погроз, а Європа готується до військової відповіді. І навіть Москва підгавкує в сторонці.
Президент дуже чітко висловився. Він сказав, що хоче, щоб Сполучених Штатів Америки придбали Гренландію, тому що вважає, якщо ми цього не зробимо, в кінцевому підсумку вона буде придбана або навіть захоплена в ході військових дій Китаєм або Росією.
І ось новий виток. Білий дім опублікував фото Трампа, який нібито спостерігає за Гренландією, і супроводили його підписом «Стежте за ситуацією». Підтримують загарбницькі амбіції свого лідера і його партія у Конгресі. Республіканець Ренді Файн вніс законопроект про анексію Гренландії та надання їй статусу штату. За словами Файна, законопроект також дозволить Трампу знайти кошти на купівлю Гренландії.
Дозвольте мені бути гранично ясним. Наші противники намагаються закріпитися в Арктиці, і ми не можемо цього допустити. Придбавши Гренландію, ми запобіжимо контролю наших противників над арктичним регіоном і захистимо наш північний фланг від Росії та Китаю.
Сама Гренландія лише й встигає відповідати на погрози. Уряд острова вкотре нагадав, що Гренландія є частиною Данії, відповідно входить до НАТО. А це, у свою чергу, означає, що Гренландію захищає Північно-Атлантичний альянс, до якого входить США. Про це знову і знову говорить і влада Данії. Прем'єр-міністр Мете Фредеріксен тепер ще й додала висловлювання про доленосний момент для своєї країни.
Ми знаходимося на роздоріжжі, і це доленосний момент. На кону стоїть більше, ніж можна побачити неозброєним оком. Бо якщо ми побачимо, що американці насправді відвертаються від Західного альянсу, що вони відвертаються від нашої співпраці в рамках НАТО, погрожуючи союзникові, чого ми раніше не бачили, то все зупиниться.
Напоумити Трампа намагається і Європа, але вже не лише словами, а й військовою відповіддю. Щоправда, відповідь ця не США.
Европейские страны и Великобритания сейчас пытаются уговорить Трампа на другой вариант – расширение присутствия НАТО в Гренландии и укрепление таким образом обороны острова. Это должно лишить Трампа аргументов, что Гренландию, дескать, могут захватить россияне или китайцы.
Поки що ці плани на ранній стадії, але вони передбачають розгортання британських солдатів, кораблів та літаків для захисту острова. Таким чином, європейські країни розраховують, що посилення їхньої військової присутності в Арктиці дозволить переконати Трампа відмовитися від ідеї анексії Гренландії. При цьому глава Білого дому міг би представити це як перемогу для американських платників податків, заявивши, що Європа бере на себе більшу частину витрат на безпеку в Атлантиці. Проте європейці готуються і до відмови Трампа від цієї пропозиції, і тоді у них готовий і план Б. Це санкції проти американських компаній. Європейський Союз розробляє плани обмежень таких техногігантів, як Meta, Google, Microsoft та інші. Здавалося б, не такий вагомий важіль тиску, але насправді для простих американців це буде удар, який Трампу вони не пробачать.
Основные индексы сейчас держатся на так называемой «великой семерке». Microsoft, Apple, Nvidia, Google, Amazon, Meta и Tesla. Вот они занимают огромную долю рынка. Если Европа блокирует часть из этих компаний или все у себя в Европе, их прибыль падает, акции летят вниз, пенсионные счета простых американцев худеют на 20-30% за пару дней всего. Условно говоря, когда падает Google, падает ключевой индекс, а значит, падает пенсия всей страны. Ну, те, кто вкладывал деньги в эту великую семерку. То есть избиратель Трампа открывает приложение банковское и видит, что его накопления начинают сильно худеть. И он, конечно, в ярости. Он Дональду Трампу не скажет спасибо. Зачем нам та Гренландия нужна была, если мы получили вот это?
Підливає масло у вогонь і Кремль голосом свого найбожевільнішого представника Медведєва. Заступник голови Радбезу Росії та колишній президент РФ Дмитро Медведєв пригрозив, що Москва захопить Гренландію шляхом референдуму, якщо Трамп не поспішить із приєднанням острова до США.
Трампу нужно спешить. По непроверенной информации, через несколько дней может состояться внезапный референдум, на котором жители всей 55-тысячной Гренландии могут проголосовать за присоединение к России. И тогда все, никаких новых звезд на флаге, а в России появится новый, уже 90-й субъект федерации.
Підначування РФ мало б зупинити Трампа, адже Росії вигідний лише розкол. Але незважаючи на все, американський президент поки що відмовлятися від своєї ідеї не збирається. Журналісти повідомляють, що він наказав об'єднаному командуванню спеціальних операцій підготувати план можливого вторгнення до Гренландії. Але голосом розуму можуть стати демократи. Демократ Джиммі Гомес розробив законопроект, який конкурує з республіканським документом. Він передбачає блокування спроб американського президента Дональда Трампа реалізувати свої погрози придбати чи силоміць захопити Гренландію. Документ, зокрема, забороняє використання коштів для сприяння вторгненню, анексії, купівлі або інших форм придбання Гренландії урядом США.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось.